Доброго дня, шановні! Сьогодні так похолодало і передають чотири-п'ять градусів тепла. Ну, якби попереджують, що на поверхні можливі заморозки. Ну, от не знаю, що з ними робити. Обриваю у молочній стиглості ось такі. А тут не знаю, може агроволокно накину, бо мені так шкода, подивіться. Ще такого не мала, але любо глянути. Ну. Та гарні помідори. Великі такі рясні, он там повно ще. Ну, та прикрию, може, агроволокном. Бачите, гроздочки такі гарні висять, що аж шкода, аби на це мороз упав. Ось отак виглядає. Гарно.